Друзі, вітаю! Це «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір із Вашингтона із нашим брифінгом. Говоримо про основні заяви, події, які стосуються безпосередньо України і підтримки Києва Вашингтоном та західними столицями. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Ютубі або у Фейсбуці, в коментарях не забувайте писати свої питання, які стосуються чи не стосуються сьогоднішньої теми. Спробую на них відповісти. І також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Дуже завжди важливо і приємно читати, де є наша аудиторія по світу. Отже, сьогодні будемо говорити не лише про західну військову допомогу для України, але також і тренування, які відбуваються для українських військових. Про Велику Британію будемо говорити, яка стала таким великим хабом для цього тренування. Але розпочнемо із візиту, який зараз триває в Латвії. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін зараз перебуває з візитом у Латвії. Дуже важливий партнер Сполучених Штатів. І на зустрічах у Латвії Ллойд Остін, зокрема, обговорив безпекову ситуацію в регіоні та важливість продовження надання підтримки Україні. І насправді ще одна важлива річ, про яку вони говорили, це була імплементація рішень Мадридського саміту НАТО, коли НАТО, зокрема, наголосило на тому, що хочуть допомогти Україні стати більш наближеною, більш сумісною із стандартами НАТО. Зокрема, йдеться, безумовно, про українські війська. І Ллойд Остін на прес-конференції ще раз наголосив, що насправді існує надзвичайна єдність серед партнерів щодо допомоги Україні, військової допомоги, конференції, які відбуваються кожного місяця, так звані контактні групи із допомоги Україні, вони допомагають скоординувати зусилля для цієї військової допомоги. І Ллойд Остін дуже важливу річ ще раз наголосив про те, що насправді Сполучені Штати та партнери готові допомагати Україні, зокрема військово, стільки, скільки буде потрібно, незважаючи на те, що війна переходить у більш затяжну фазу. Він ще раз наголосив, що допомога буде надходити стільки, скільки треба буде потрібно. Давайте, власне, послухаємо пряму мову Ллойда Остіна у Латвії.
The United States has done a significant amount in terms of providing Ukraine security assistance.
Сполучені Штати зробили немало в плані надання Україні безпекової допомоги, але ми одна з багатьох країн. І, як я казав раніше, близько 50 країн працюють разом, щоб знайти засоби, аби надавати таку підтримку і надалі.
But we are one of a number of countries, and you heard me say earlier that there were some 50 countries that are working together to find the means to continue to provide that support.
Ми прагнемо допомагати Україні, забезпечуючи Україну обладнанням та спроможностями, які дозволяють їй захищати свою суверенну територію.
And we are committed to helping Ukraine,
І ви також чули слова наших лідерів. Ми будемо робити це стільки, скільки знадобиться.
providing Ukraine the
І ми знаємо, що завтра вже в Данії розпочнеться безпекова конференція, на якій зберуться низка країн і очільників безпекових відомств, знову-таки, щоб скоординувати зусилля для допомоги Україні. Напередодні цієї зустрічі в Данії сьогодні заявили, що надішлють 130 військових інструкторів до Великої Британії, аби допомогти у зусиллях із тренування українських військових. Раніше такі оголошення ми чули від Швеції, Нова Зеландія надсилала своїх інструкторів. І, по суті, Велика Британія справді перетворилася таким великим хабом для тренування українських військових у час, коли Росія веде повномасштабну війну. І, власне, ми можемо поговорити про ці зусилля зараз із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Він стежить за цією програмою, може нам розказати деталі. Богдане, дуже рада тебе бачити. Дякую, що приєднуєшся до ефіру. Давай розкажемо загалом нашим глядачам про цю програму у Великій Британії. Чому саме Велика Британія стала таким хабом для тренування українських військових і хто започаткував цю програму?
Я би почав цю нашу розповідь, обговорення ще часами до російського лютневого вторгнення в Україну, тому що Британія провадила програму навчання українських військових, яка називалася Orbital, і ця програма відбувалася, працювала на полігоні у Яворові під Львовом на заході України. Коли ситуація довкола України загострилася взимку, коли стало зрозуміло, що відбудеться, готується російський напад на Україну, то багато західних представництв, як дипломатичних, так і військових, вирішили припинити діяльність в Україні. Це було зумовлено як питаннями безпеки, так і геополітичними військовими міркуваннями, тому що західні країни, зокрема країни НАТО, завжди наголошували на тому, що, підтримуючи Україну і допомагаючи Україні, вони не вважають себе сторонами конфлікту, сторонами учасниками бойових дій з Росією. І на цьому вони наполягають і досі. Тому, коли програма Orbital фактично припинила діяльність, тому що, зокрема, британські інструктори були змушені виїхати з України, припинити свою роботу на Яворівському військовому полігоні, то виникло питання того, як допомагати українцям далі.
Of the United Kingdom support the people of Ukraine and support you in your fight.
І ось у червні цього року британський прем'єр-міністр, вже вдруге відвідуючи Київ, оголосив нову програму навчання, дуже амбітну.
And I am absolutely That you can win and that you will win. Thank you very much. Дякую. And Slava Ukraini.
Він сказав, що Британія хоче кожних 120 днів навчати 10 тисяч українських військових. Тобто цифри вражають. Йдеться про те, що українських військових, насамперед новобранців або військових, які не обов'язково мають серйозний бойовий досвід, їх перевозять на територію Великої Британії. І саме тут, переважно на військових базах в Англії, відбувається це навчання в різних місцях. І мені здається, що важливим моментом тут є наголосити те, що навчають насамперед, ця програма спрямована на навчання новобранців, тому що ми знаємо, що був період, темні дні в часи російського вторгнення в Україну цієї весни, коли українське керівництво визнавало страшні цифри, що щодня у боях гинули сотні українських військових. І мені доводилося чути не раз зокрема, від фахівців західних і від, зокрема, військових, які говорили, що часто на війні люди гинуть від браку досвіду, від браку навчання.
Угу.
Тобто українські робітники, працівники, яким дали в руки автомати і які, багато з яких добровільно навіть пішли воювати, захищати Україну, вони не обов'язково мають досвід не лише того, як воювати, вражати цілі, користуватися зброєю, але навіть того, як захистити себе, як, скажімо, переховуватися, маскуватися краще, як користуватися зброєю, як діяти у разі поранення для того, щоб допомогти собі чи допомогти іншій людині, наприклад, спинити кров, чи як користуватися засобами зв'язку.
Угу.
Тобто саме на цих людей спрямована оця дуже-дуже масштабна програма.
Але також, Богдане, ми знаємо, що у Великій Британії проходять тренування, зокрема, як користуватися новітніми системами, яких на озброєнні українців раніше не було. Йдеться про ракетні системи залпового вогню. І, зокрема, ми знаємо, що з Нової Зеландії надсилали інструкторів саме до Великої Британії, аби ті допомагали з тренуванням саме на цих ракетних системах залпового вогню, якими користуються і Велика Британія, і безпосередньо Нова Зеландія.
Так.
Що ми знаємо ще про різні програми, які існують, і інструкторів із різних країн, які, власне, прибувають на це навчання?
Так, як ти сказала на початку, склалося так, що Велика Британія перетворюється на такий осередок навчання українських військових. І я так розумію, що діють різні, різні програми, тому що з одного боку йдеться про це масове навчання новобранців, нових рекрутів до української армії, і їх перший етап має бути 10 тисяч, але я підозрюю, що якщо ця програма буде успішна, то йтиметься про її продовження і про навчання ще більшої, більшої кількості українських військових. Для того, щоб їх навчати, власне, Велика Британія виділила понад 1000 своїх солдатів.
Угу.
Ми знаємо, що британська армія одна з найдосвідченіших в світі. Британські військові беруть участь в бойових діях фактично в багатьох країнах світу, майже постійно. Ми говоримо про донедавна Афганістан, Ірак і так далі, і так далі. Тобто люди з британські військові мають можливість передати чіткий бойовий досвід, не тільки коли йдеться про поводження зі зброєю теоретичне, але й практичні навички. Але коли йдеться, ось, наприклад, зараз ми бачимо кадри про навчання українських військових, очевидно, і також були згадані програми навчання артилеристів. Я думаю, що це, можливо, частина загалу, але йдеться про окремі речі. Тобто, коли українських моряків навчають чи навчають українських артилеристів на конкретних, скажімо, платформах військових для використання конкретних видів зброї, я думаю, що це певні частини цих великих навчальних програм.
Угу.
І, до речі, тут треба згадати, що навчання відбувається не лише в Британії. Тобто, наприклад, коли Франція надала Україні свої далекобійні гаубиці, то українські військові, артилеристи приїздили до Франції, вони проводили навчання там, навчалися. Я бачив, наприклад, розповіді німецьких військових, які з гордістю розповідали, як вони навчали українських артилеристів працювати з німецькими панцергаубіце для того, щоб потім діяти в Україні, захищати Україну, і як німецькі інструктори з гордістю говорили про те, якого поступу досягали українські військові, опановуючи і, очевидно, незнайому техніку, і співпрацюючи з німецькими інструкторами, з тим, як працюють ці військові. Ми можемо говорити про те, що, звичайно, багато українців кажуть, що світ, Європа, зокрема, повинні допомагати більше, і війна розпалюється, війні не видно кінця, і українці вважають цілком справедливо і виправдано, очевидно, що світ повинен швидше, більше і краще допомагати. Але те, що ми бачимо зараз, зокрема зусилля з постачання зброї, навчання українських військових в різних країнах, в Британії, зокрема, з цією великою програмою, фактично це небувала програма. Це те, про що, можливо, скажімо, до цього російського вторгнення багато хто навіть не підозрював, що таке можливе, але це відбувається, і багато фахівців сподіваються, що це допоможе Україні з одного боку краще опановувати техніку, тому що в Україну приходить незнайома західна техніка.
Угу.
Техніка, яка була в запасах в української армії, техніка переважно радянського зразка, поступово використовується, виходить з ладу, знищується. Війна пожирає велетенські-велетенські ресурси. Тим часом для того, щоб ефективно використовувати цю нову техніку, яка приходить в Україну західну, натівського фактично зразка і стандартів, її треба вміти використовувати для того, щоб з неї був якийсь толк. Це не важливо просто перевести, скажімо, там гармату, чи танк, чи установку в Україну і кинути її там на землі.
Безумовно.
Якщо її не будуть знати, як використовувати ефективно, то це марна трата грошей. А з іншого боку...
Ну, безумовно, і використовувати, але також і обслуговувати, тому що техніка інколи виходить з ладу, її треба ремонтувати, і це теж навички, які потрібно мати, на які йдуть теж певний час, щоб знати, як це використовувати.
Так, це один з аспектів, про які, скажімо, в західних джерелах я поки що багато не чую, але, наприклад, коли мені доводиться слухати те, що говорять українські, наприклад, волонтери, які допомагають, технічно допомагають українській армії, то про це чути доводиться досить часто. Зокрема, про те, як, скажімо, отримавши дуже багато різних зразків зброї з різних країн, в українців виникають проблеми з тим, як швидко цю зброю ремонтувати, як ремонтувати, скажімо, автомобілі, беручи до уваги, що різні запчастини до різних систем, те, з чим українські техніки чи механіки досі не працювали. Це все викликає, можливо, запитання на майбутнє, чи потрібно Україні стандартизувати якось те устаткування, яке вона використовує, для того, щоб не було такої великої розмаїтості, щоб були одні системи, для яких легше було би постачати меншу кількість там чи запчастин, чи набоїв, чи так далі.
Угу.
Але я думаю, що, можливо, для для багатьох пересічних українців дуже важливо чути те, що насамперед зараз на оцих навчаннях у Британії, навчаннях саме українських новобранців, недосвідчених або малодосвідчених українських військових, наголос робиться на тому, щоб вони могли воювати, але при цьому вберегти себе, вберегти інших, бути ефективними військовими, бути ефективними бійцями, але при цьому не бути легкою здобиччю для російських загарбників-агресорів.
І це, безумовно, більше західні цінності, коли є цінність життя, є найпершою насправді. А, Богдане, я зачитаю, звідки нас дивляться, і ще одне запитання до тебе є не до сьогоднішньої теми, але, можливо, ти маєш відповідь. Отже, дивиться нас Італія, Аверса, Київ, вітання з Кривого Рогу передають Ужгород, Клівленд, Шарлотт, Північна Кароліна. Також, я бачу, дивиться Суми, Пярну, Естонія, Філадельфія, бачу Луганськ на зв'язку. І, власне, є запитання від нашого глядача із Луганська, Amazing Johnny питає про те, якраз до тебе, Богдане, чи є місця ще у Британії, щоб прийняти наших біженців? Що ми знаємо про те, як Велика Британія приймає українських біженців, вимушених переселенців, і чи ще, як питає пан Amazing Johnny, чи є ще місця для того, щоб приймати більше людей?
Це дуже неточна математика, якщо говорити про кількість місць і так далі, і про людей, про долі людей. Тому що коли люди змушені полишати домівки, опинятися далеко від рідної землі, і їм потрібен дах над головою, то, очевидно, не має значення, чи є там і які умови. Але що стосується Великої Британії, то тут варто мати на увазі особливість ситуації, тому що той час, коли у Європі, у країнах Європейського Союзу діє принцип фактично відкритих дверей, тобто українські біженці можуть фактично безперешкодно виїхати через європейський кордон. Вони мають право подавати прохання на допомогу, на притулок. Я розумію, що, можливо, більшість українців опиняються на території насамперед сусідніх країн, зокрема Польща стала великим осередком прийому людей. Я знаю, що в різних умовах люди опиняються.
У когось, можливо, краще складається, успішніше, в когось гірше. Зараз, скажімо, в західній пресі багато пишуть про те, що українським біженцям у Західній Європі, попри теоретичні можливості, наприклад, працевлаштовуватися, якимось чином користуватися суспільними можливостями, дуже часто це важко робити через мовні бар'єри, через інші бар'єри. Тобто людям не так просто, багатьом людям не просто. Що стосується Великої Британії, тут ситуація особлива тим, що Велика Британія не входить до Європейського Союзу. Навіть ще до того, як ще до Брекзиту, Британія все одно не належала до так званої Шенгенської зони, і тому українці просто так не можуть в'їздити до Великої Британії. Діє програма, яка передбачає, що для українців можна подавати, скажімо, прохання про притулок, якщо є так званий спонсор. Тобто є програма, яка передбачає, що люди, які можуть чи хочуть, які мають місце у своїх домівках, чи навіть можливість, можливо, навіть працевлаштувати, чи якось інакше допомогти біженцям, вони можуть подавати заявки і приймати українських біженців у себе.
Угу.
І тоді частково ця відповідальність за дах фактично над головою насамперед лежить на цих людях, які виступають спонсорами. Держава зі свого боку допомагає, є одноразова невелика допомога фінансова, є інші способи допомоги. Але що стосується перебігу цієї програми, то я знаю, що є скарги, де коли люди скаржаться на повільність опрацювання документів, деколи бувають, ну, життя складне, люди бувають різні, буває, що приїжджають українці до країни, очікуючи, сподіваючись, що вони мають забезпечений дах над головою, а виявляється, що ситуація з людьми, які приймають, не така, як треба би було.
Угу.
Деколи бувають випадки поодинокі, звичайно, але є випадки, про які ми чуємо, що люди опиняються просто неба фактично, шукаючи прихистку.
Так.
І ця програма, кажуть, що з одного боку заповільно працює, з іншого боку є навіть ознаки перевантаження. І, наприклад, у Шотландії, це регіон з самоврядними повноваженнями на півночі Великої Британії, нещодавно оголосила, що вона призупиняє цю програму, тому що немає достатньої кількості спонсорів, так званих місць, де українцям, біженцям могли би забезпечити гарантовано дах над головою і справді гідні умови. Бо одна справа просто взяти людей, інша справа забезпечити їх гідними людськими умовами, що особливо важливо для дітей і так далі.
Безумовно. Богдане, дякую тобі дуже за детальні відповіді. Будемо сьогодні також бачитися в програмі «Час тайм». Говоритимемо знову ж таки про програму тренування та про іншу західну допомогу для України. Це був Богдан Цюпин, мій колега із Лондона. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що багато є коментарів. Спробую відповісти на головні питання, які ви ставите. Є Полтава на зв'язку. Вітання з Миколаєва передають, з Києва, з Одеси, з Виноградова. Також є Скадовськ, Мадрид слухає, Прага і також Харків. Пишуть, що зараз у Дніпрі. Друзі, кілька є запитань, і, зокрема, є питання щодо вчорашньої історії, вибухи в Криму. Пише Ігор, питає, які відгуки у США про вчорашній удар по аеродромі у Криму. І також я бачу на Ютубі питають про те, що Карін Жан-П'єр сказала про Україну. Знову ж таки, Карін Жан-П'єр – це речниця Білого дому. Вчора ми звернулися до Білого дому, насправді, із питанням про те, як вони коментують ситуацію, яка сталася в Криму, і також чи вважають насправді Крим правомірною ціллю для Збройних сил України, адже Крим – це Україна, Сполучені Штати ніколи не визнали таку спробу анексії Росією Криму, і тому це було важливо почути від Білого дому. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр сказала про те, що, як ви знаєте, ми підтримуємо зусилля України з захисту свого суверенітету і територіальної цілісності. Як ми багато разів говорили, боротьба триває на сході та південному заході країни і ще далека від закінчення. Ми попереджали, що це може бути довга і затяжна війна, але ми продовжуватимемо забезпечити, щоб Україна могла протистояти неспровокованій агресії Росії. Це в центрі, у фокусі нашої уваги. Також вона додала, що Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати Україну в їхній боротьбі за свою свободу, боротьбі за свій суверенітет проти брутального нападу з боку Росії. Такий був коментар від Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому. Я сьогодні зранку спілкувалася із американським експертом Дагом Клайном. Він працює в Атлантичній раді, це американський аналітичний центр тут у Вашингтоні. І ми з ним говорили взагалі про значення цієї події. Знову ж таки, ми знаємо, що З боку України Україна не говорить, що безпосередньо Київ стоїть за цим ударом. Російське міністерство оборони стверджує про те, що здетонували боєприпаси. Ми чули від президента України Володимира Зеленського, утім, що президент Зеленський вважає, знову ж таки, що Крим – це Україна, завжди була і буде територією України. І він сказав, що війна Росії проти України почалася із окупації Криму, і, власне, деокупацією Криму ця війна і закінчиться. Нью-Йорк Таймс і Вашингтон Пост з посиланням на свої джерела в українській владі говорять про те, що там говорять, що дійсно Україна стоїть за цим ударом. І сьогодні ми говорили з експертом, знову ж таки, Дагом Клайном. Він говорить про те, що якщо це дійсно був удар українських військових, він думає, що це дійсно був точковий удар, то це показує насправді, перше, спроможності українських військових, друге, це показує насправді західним партнерам, що вся та зброя, яка надається українським військовим, вона використовується за призначенням і надзвичайно ефективно. І тому він вважає, що це гарний сигнал для західних партнерів, які, можливо, хтось із них не волів надсилати ті чи інші види потужної зброї. Це сигнал для них, що зброя, яка опиняється в руках українських військових, використовується ефективно і за призначенням. І українці показують свою здатність насправді не лише захищати території, але й відбивати атаки росіян і також повертати захоплені тимчасово Росією українські території. Більше про це будемо говорити у програмі «Час тайм», більше деталей, також коментарів безпосередньо від військових експертів, з якими ми сьогодні спілкувалися, тому обов'язково не пропустіть програму. Також я бачу, що приєдналася на зв'язку Одеса, Виноградів, Волинь, Кропивницький, і пишуть «Крим – це Україна». Безумовно, і це підтверджують і тут у Сполучених Штатах. А також бачу на зв'язку Лондон. Друзі, якщо у вас ще є якісь питання сьогодні щодо теми нашої розмови, то ставте, спробую на них відповісти, ще до кінця ефіру лишається одна хвилина. На сам кінець лише нагадаю, що Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, нині перебуває у Латвії. Він сьогодні, зокрема, зустрівся із низкою латвійських посадовців і наголосив на тому, що зараз військову допомогу Україні надають не лише Сполучені Штати, але й вже понад 50 країн. І він сказав про те, що він хоче, щоб українці знали, що Сполучені Штати та західні партнери будуть надавати цю допомогу стільки, скільки буде потрібно. І це важливий сигнал на шостому місяці російської війни проти України, адже дуже важлива ця безперервність військової і не лише допомоги для України. Також знаємо, що завтра у Данії буде відбуватися ще одна безпекова конференція для координації Зусиль щодо допомоги Україні. Ми знаємо, що напередодні цієї конференції безпосередньо Данія заявила про те, що буде теж допомагати зусиллям Великої Британії та інших країн із тренування українських військових. Ще одна програма, окрім безпосередньо військової допомоги, яка має велике значення. Дякую, що приєднався Хмельницький насамкінець і Київ. Друзі, дякую вам дуже за вашу увагу. Приєднуйтеся до нашого ефіру «Час-тайм» о 22-й за Києвом. Будемо говорити про головні події сьогоднішнього дня. Та також дивіться там інтерв'ю із президентом Литви, яке записала моя колега Мирослава Гонгадзе. Побачимося вже у наступній програмі, а брифінг вийде в ефір, як завжди, о 18-й за Києвом, з понеділка по п'ятницю. Па-па і бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.